Доброго ранку, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. І звати мене Олександра. Сьогодні я запрошую вас подивитися на свій ранок, як я розпочинаю. Так як я вже скоро буду мати 100 років, мені ще стільки бракує до 100 років. Ну, 100 років вже скоро. Так як я родилася минулого століття. Так як в мене так само псується здоров'я, і мушу його підтримувати різними способами. І тим більше сьогодні літали вночі ракети. Нервова система зовсім, ну, розхитана, вже сказати можна. І я буду готувати заспокійливий напій. І той заспокійливий напій, ви, напевно, знаєте, я думаю, що ви, напевно, також користуєтеся, щоб не їсти лишніх таблеток, не псувати собі печінку, крім того, і нирки. Я завжди готую той напій. Той напій є зі звіробою. Трава звіробій. Ви що подумали, що якась інша трава? Та ні, ну то вже взагалі. Я маю ось таку травичку. Травичку звіробою. Я купила в аптеці. Зараз червень, липень, траву звіробій можна назбирати на полі. Так як мені замало було, ну, вже закінчилася моя трава, я купила в аптеці. Отака є. Трава звіробій, вона є в такому порошку, подрібнена. Отакий порошочок, бачите? Погано видно. Подрібнений порошочок. Я беру таку півлітрову баночку, у мене півлітрова банка, я вже насипала одну ложечку. Даю 2 столові ложечки трави звіробою. О. І буду заливати кип'ятком. Закип'ятила чайник. Заливаю кип'ятком, кип'яченою водою. Настоюватися трава буде півгодини. Накрию кришечкою зверху, тарілочкою, кришечкою, і хай настоюється. Трава звіробій, якщо вона дуже є корисна. По-перше, що вона знімає нервові напруги. По-друге, вона внормовує психологічний стан. Ще, крім того, вона має антисептичну дію. Нею можна полоскати так само горло, в кого хворіє, так само ротову порожнину, якщо в когось є проблеми з ротовою порожниною. Крім того, трава звіробою є жовчогінна. Хто має проблеми з жовчю, застоєм жовчі, можна собі також попити. Траву звіробій я собі пропиваю 3 тижні. Я беру, настою таку баночку півлітрову баночку, і я випиваю собі 3 рази на день.
Три рази розділяю ту банку на три рази. І випиваю її. То незалежно, чи до сніданку, ну, чи перед сніданком, перед обідом, чи можна пити в будь-який час. Але три рази на день, чітко. Так, і ще крім того, я настоюю собі таку настоянку, як роблю. Так само зараз петрушка свіжа, бачите, нарізала, нарвала петрушки, засипала в баночку. І також буду так само оздоровлювати свої нирки. Лише я кажу, що мені вже скоро 100 років, так я мушу оздоровлюватися якось. Так що зараз залью також кипятком, також собі настоянку зроблю. І буду собі також попивати. Також півлітрову банку я буду випивати. Півлітрову баночку я буду випивати за день. Ось так. Також настою, півгодинки постоїть, буду випивати. А Юркові я готую. Думаєте, що то є? Це є в нас арніка гірська. Вона протизапальна так само. Якщо у вас болять суглоби, ну тут я вже так чаклую. Якщо у вас болять суглоби, також заливаєте кип'ятком і настоюєте. Але цієї трави можна пити тільки трішечки. Практично випивати можна 2 столові ложки, тому що може бути неприємно в животі. <laughs> Якщо у вас є, маєте інтернет, ви можете почитати, які корисні властивості цієї трави. Також я буду заливати її. І то буде вживати Юрко. Ну, в принципі, я також підпиваю час від часу. І ще я таку маю, бачите, в мене банка. У мене тут всякі, всякі, всякі різні чари. Ще в мене така баночка є. Тут в мене є намелені куркума. Куркуму я купила спеціально. Потім є в мене тут в тій баночці льон. Тут є намелений кунжут. Потім є ще в мене тут намелений чорний тмин. І це я все з'їдаю натще. Зранку встала, столову ложку з'їла. А, крім того, тут ще горіх є волоський. Оце все, всі мікроелементи, практично, що нам потрібно, там і омега, і вітаміни групи Б, і, ну, практично все, що нам потрібно для нашого організму, для функціонування. Так як вже не юний організм, мусимо його підтримувати постійно. Ось такі в мене всякі різні настоянки. Отаке я п'ю, випиваю, щоб менше вживати хімії. Можете собі так само таке робити. Це є безсмертник або квітки тмину. Отакий тмин піщаний. Також він є жовчогінний, такий добрий має жовчогінний ефект.
Ось таке, друзі, такі в мене настоянки. У мене і в Юрка. Звіробій, петрушка. А петрушка взагалі, якщо у вас проблеми з нирками, можете собі спокійно попити. Звіробій я п'ю собі 3 тижні. 3 тижні підряд. Тоді даю перерву. Місяць, півтора. І знову собі п'ю. Якщо чую, що я себе некомфортно відчуваю, запарюю звіробій і починаю його вживати. Тоді мені стає комфортно і добре.
Привіт, що ти знімаєш?
Привіт. Твої трави.
Їсти зробила?
Перше травки напийся.
Давай скоренько я поп'ю травки до обіду.
Добре, зараз буду тобі робити їсти, давай. Вон та твоя арнічка.
Давай я вип'ю ще звіробою теж.
Ну, пий.
Заспокоїтись.
А ти що, сьогодні злий?
Дуже нервовий після роботи.
Чого ти нервуєшся стільки? Зараз О, Боже, клієнти.
Клієнти нервують.
Подивіться, як людина нервова перетворюється в добру людину.
Привіт, друзі.
Зразу подобрів, бачите? О, тепер ще собі арнічки. 3 столові ложечки. Петрушки він не п'є. А треба було би петрушки ще попити.
А ти що, жалієшся?
Та ні, ну то я не жаліюся, але попий. Для профілактики все-таки.
Нащо мені та петрушка? Я в салаті з'їм твою петрушку.
Ну добре, зараз будеш обідати. Ось так, друзі, я готую трави, так я себе рятую, лікую. Літо є можливість використовувати всі травички. Якщо вам сподобалося, як я готувала трави, як я заварювала їх, <laughs> поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляди. Не забудьте писати коментарі, як ви себе доглядаєте, як ви себе лікуєте, як ви себе рятуєте. Дуже буду рада. Дякую вам.
Цвіте наш мідер. Така у нього квітка. Прошлих 2 роки він скидав. Може, в цьому році вже зав'яже. Отак воно виглядає, та квітка. Це є у нас щеплена N63A.
Ось така в неї квітка. Так, тут теж N63A. А тут є I-115. I-115. Ось так виглядає. Ось такою квіткою. То є мідер. Так цвіте. Все, що жовте, це є мідер.